Привіт, друзі! Сьогодні будемо говорити про перманент. Сьогодні я це буду ділитися з вами з власного досвіду. Задавайте свої питання щиро, так спокійно, абсолютно. Ми тут всі свої. Ми почнемо говорити за перманент губ, брів, стрілочок. Адже ви знаєте, що я майстер перманенту, я виконувала ці процедури доволі часто, коли я жила у Львові. Наразі в Чорногорії я також роблю цю процедуру, в мене великий досвід, і я можу вам розказати все-все, що стосується перманенту. Для чого і коли жінка вирішує собі перший раз зробити перманент. Власне, я, візажист з великим стажем роботи, можу поділитися своїм досвідом, що для того, щоб намалювати дві однакові брови, в мене зранку це займало хвилин 10-15. І це мене дійсно замахало, і я вирішила кардинальним способом це змінити, зробити собі перманент брів. І отже, я маю зараз перманентні брівки і можу ділитися з вами своїм досвідом. І от перше питаннячко прилетіло, чи можливо освіти старий перманент, <laughs> чи обов'язково його виводити? Я так розумію, Наталя запитується, чи можна зробити світлішим старий перманент і чи потрібно його виводити, щоб його поміняти. Давайте ми з вами одразу домовимося, що ви маєте, якщо ви маєте свій перманент, то коли він стає світлішим, коли мутує колір, наприклад, змінюється з чорного на ось коричневого, на сірий, на сірувато-блакитний, на червонуватий, він нікуди не дівається. Він стає світліше, але молекула фарби так чи інакше лишається в вашій шкірі. І коли ви приходите до мене на перманент, то я мушу впровадити між вашими залишками фарби новий пігмент. І я вам можу сказати, що кожен майстер перманенту не любить брати чужі процедури. Перероблювати це складніше, ніж зробити, тому у нас є така свій жарт між майстрами перманенту, хто останній, то і тато. І тому у Львові, коли до мене зверталися дівчата зі старим перманентом, я, скоріше за все, їм відмовляла, тому що в мене було 4-5 перманентів за день. Це мені геть вистачало, і брати чужі роботи я не хотіла, лише коли мене дуже сильно вмовляли дівчата. Чому? Тому що переробити доволі складно. Можливо, ви бачили, існує іноді в дівчат по дві брови, тобто один перманент, зверху вона вирішила переробити форму, почала робити другий перманент, і вони абсолютно різного кольору, десь кінчик вище, десь кінчик нижче, це є дуже недобре. Тому перше, що ви мусите знати, що коли ви йдете переробляти ваш старий перманент, В принципі, форму сильно змінити майстер не може. Ми просто вимушені працювати в межах того перманенту, який у вас уже є. Це перше. Друге, ніколи нормальний майстер не візьме на себе відповідальність, що, переробляючи старий перманент, він може досягти якогось шаленого успіху. Я вам розкажу про себе. Мій перманент вже, певно, в мене роки 3. Та, я перед Іспанією його робила, та роки 3 в мене перманент, літом буде 4 роки. І він в мене доволі тоненький, зараз він підмальований олівцем для брів. І от коли я пішла навчатися робити перманент, то я, звичайно, захотіла собі сучасні, трошечки більше розпилені брови, тож у мене такий просто більше такий, знаєте, як раніше робили перманент чіткий, зараз ми робимо всім пудрові брови, а в мене чіткий перманент. Я прийшла до свого майстра, я зробила і процедуру, і зробила корекцію, і що я вам скажу, я отримала майже ніякого результату. Тому, дівчата, хто має старий перманент, особливо дуже старий перманент, який робився іншими перманентними фарбами, не такими, як зараз, тобто тому перманент, якому 10 років, він дуже легко виводиться, його лазери бачать і дуже добре вистрілюють. Але ті дівчата, які зробили перманент вже новими пігментами, пігменти бувають мінеральні і пігменти бувають синтетичні. І в залежності від того, який є пігмент у вас на бровах, то в залежності від того його може бачити лазер з першого разу або не бачити зовсім. Ті пігменти, які зараз, сучасні пігменти, вони зроблені так, що вони самодеградують приблизно за роки півтора-два, і ви можете трошечки навіть змінити форму. Тож, 90% успіху перманенту брів то є ескіз. Тому що перманент брів – це те, що в принципі залишиться з вами досить надовго. Тому, коли ви йдете на перманент, вам обов'язково треба подивитися на форму уважно, не спішитися, не нервувати, подивитися при денному освітленні, сфотографуватися, подивитися на фото, тому що це плюс-мінус назавжди. Чи потрібно після свіженького перманенту наносити антисептик чи якийсь інший догляд? Планую перманентний, цікавить нюанси. Чим обробляти перманент після, власне, самої процедури? Після процедури зазвичай ми обробляємо хлоргексидином в цей день, який ми робимо перманент, і вже ввечері ви можете помити голову, тому що загоюватись перманент починає, власне, вночі, тому ввечері ще можна помити вашу голову і десь приблизно 7-10 днів чим поменше контактувати з водою. Я навіть ходила мити голову до перукарні, тобто я не мочила брови взагалі.
Чи потрібен антисептик? Так, хлоргексидин – це є безспиртовий антисептик. Скільки часу потрібно поновлювати перманент? От дуже хороше питання. Перманент – це фарба. І давайте уявимо собі звичайний рекламний банер. Той, що висить, наприклад, в приміщенні, в торговому центрі, і банер, який висить на сонці і під дощем. Отак само, власне, і наш перманент. Є дівчата, які засмагають без сонцезахисту, і дівчата, які багато роблять пілінгів, роблять скрабів, ходять на всякі процедури, постійно протирають обличчя, то в них перманент буде триматися менше. Ті дівчата, які менше контактують з сонечком, перманент буде триматися довше. Також ви знаєте, що регенерація тканини, регенерація клітин шкіри, вона уповільнюється з віком, тому для дівчат, які трошечки доросліші, є хороша новина. Чим старша дівчина, тим перманент триматиметься довше, тому що уповільнюється регенерація. У дівчат з жирною шкірою перманент тримається менше, ніж у дівчат з сухою шкірою. У дівчат-спортсменок, які дуже часто тренуються, які мають гарний метаболізм, перманент тримається менше. Чому не можна мочити перманент? Перманент мочити не можна, тому що тоді кількість фарби, яка залишається після загоєння, буде значно менше. І взагалі є такі майстри перманенту, які кажуть, якщо ви прийдете до мене без залишку, то корекція буде вартувати стільки, скільки буде вартувати первинна процедура, тому що дівчата деякі не доглядають правильно, так як радить майстер, і, власне, отримують те, що після першої процедури майже немає залишку. Тому все-таки дослухайтеся до порад свого майстра. Якщо майстер вам каже мазати сонцезахистом, мажте сонцезахистом, якщо ви зробили його літом. Звичайно, перманент – це така штука, яку краще робити в період сонячної неактивності. І зараз є ще цей період, ви можете його зробити далі. Чим яскравіше сонечко, тим скоріше буде виїдатися перманент. Але я вам скажу тако, я зробила свій перманент в кінці червня, потім я поїхала на 1,5 місяці в Іспанію, потім я зробила після цього корекцію, але під час всього перебування на морі я наносила сонцезахист на свій перманент. Поки ваш перманент відлущується, ви можете його підмальовувати олівчиком.
Але олівчик змивати не треба. Коли я зробила другу корекцію свого перманенту, ми зробили мені ширші брови, я встала вночі, пігмент дуже сильно потемнів, я пішла в туалет, подивилася, думаю, боги, Женя, що ти собі зробила? Ти же представниця б'юті-індустрії, нащо це ти робила? І я злякалася, тому що, щоб ви знали, десь приблизно в ніч другої-третьої доби ваш перманент стане темнішим, ніж він був після нанесення. Після того ви можете злякатися, але після того він буде світлішати, світлішати і світлішати. І потім десь приблизно під кінець місяця він стабілізується. Вітаю, вагаю, що робити міжвійку стрілку, порадьте, чи варто і які нюанси, дякую. Давайте так. З приводу міжвійки, стрілки, стрілки з вильотом, стрілки без вильота, це залежить від ступеню нависання повіки. В мене є стрілочка з розтушовкою, точніше міжвійка з розтушовкою. Ви можете подивитися на тих відео, де я без мейкапу. І, власне, вона, коли мені її зробили, я дуже погано себе почувала без промальованих вій, тому що єдине, що було чорне на моїй повіці, це був перманент. В мене є чорна стрілочка, міжвійка з малесеньким вильотом назовні. Вона чорна, а в моїй зовнішності чорного нічого немає. І коли мені робили цей перманент, я попитала в майстра перманента, чи можна її зробити горіхового кольору, темно-коричневого кольору, не чорного. Вона сказала, ні, такого не буває. Мені зробили чорну стрілку, але в мене нависає повіка. Тому, в принципі, вона адекватно дивиться навіть без макіяжа. Дівчата, в яких відкрита повіка, таке розпахнуте око, будьте, будь ласка, уважні, тому що ваша стрілка буде дивитися яскраво чорною і буде дивитися штучно. Тому без нависання повіки, на мій погляд, моя порада робити перманент повіки не треба. Міжвіку ви зробити можете, але спочатку, перед тим, як зробити, візьміть чорний олівець і по внутрішній поверхні, отут от, зробіть собі чорний каял і подивіться, чи вам це пасує, тому що це буде обмеження ока, і така стрілочка може зменшити око, на відміну від стрілочки з вильотом. А якщо ви зробите стрілочку з вильотом, ви вже мусите розуміти, що без туші ви можете себе почувати ніяково, тому що дуже рідко хтось з дівчат настільки контрастний, що може собі дозволити мати чорну стрілку і не мати макіяжу вій. Розумієте? Тому трошечки обережно. Це дійсно Ну, будь-який перманент – це дійсно майже необратима процедура, тому ви мусите розуміти, сильно вийти за вашу форму це не можна. Тобто сильно, якщо ви радикально виходите за вашу форму, ви мусите нести відповідальність, що вам прийдеться підчіпувати волоски, які знаходяться назовні. Однозначно прийдеться коригувати пінцетом. Моєму перманенту 14 років, боюсь виводити лазером, щоб змінити на світліший, більш природній колір. Чи є наслідки такі, як не буде рости волосся? Наталочка, тут треба подивитися, якого кольору ваше волосся. Зазвичай майстри, які видаляють лазером, волоссячко лишається, але це також треба дуже уважно по відгуках обирати майстра, який буде вам робити лазерне видалення, тому що є певна довжина світла лазера, тобто його треба правильно налаштувати, треба на цьому спеціалізувати. Знаєте, брови, вони всі мають різний відтінок, і від того, який відтінок брови, треба правильно обрати довжину хвилі, щоб на вас не тренувалися, щоб та людина, яка вам робила лазер, вона була дійсно фахівцем, і, власне, тоді ви будете забезпечені від дуже неприємних моментів. Тому шукайте відповідно, шукайте майстра дуже фахово, з дуже класним лазером. Тоді, можливо, буде хороший результат. Наскільки боляче робити перманент губ? Губи – це є наша найчуттєвіша ділянка у всьому організмі, це є слизова. Тому губи робити дуже боляче. До того ж, губи дуже сильно кровообіг мають. Тобто ми їми говоримо, ми їми їмо, і вони активніше рухаються, ніж бровки. Тому зазвичай губи тримаються не у всіх дівчат добре. Зі мною працювала Іринка, можливо, пам'ятаєте, Іра Ліщинська, дуже красива дівчинка, вона в нас ще в опері «Пасаж» працювала, вона сходила на перманент губ, її зробили, дуже красиво було, але за місяць часу не було ніякого результату. Я, власне, перманент губ як процедуру не виконувала, тому що я вважаю, що це є не дуже складна процедура. Мені задоволення приносили тільки перманенти брів, тому я розвивалася, власне, в цьому напрямку і досі продовжую розвиватися в напрямку перманенту брів. Поясню чому. Дивіться, дівчата, в нас є 4 акценти на обличчі. Є брови, є очі, є скули і є губи. Зазвичай, для того, щоб жінка виглядала дорого, треба підкреслювати два акценти. От наразі в мене на обличчі підкреслені брови і підкреслені очі, нейтральна помада і дуже нейтральні щічки. Якщо ми підкреслюємо більше двох акцентів, Ми стаємо трошечки вульгарнішими. А тепер уявіть, є перманент губ і є перманент брів. Ви підмалювали очі і, перепрошую, це вже буде виглядати. Деякі дівчата, особливо з такими крупними рисами обличчя, як у мене, виглядають, власне, як трансвестити. До того ж, отакий блеклий колір губ ви вже не зробите. У вас вже чітко будуть яскраві губи, і тому ви будете обмежені по вибору кольорів. І ще малесенький нюанс, дівчата. Перманент губ, власне, сам пігмент для перманенту сушить губи. Тричі подумайте, чи дійсно вам складно, тому що, власне, я прийняла рішення зробити перманент брів собі, тому що мені складно було щоранку малювати дві брови однаковими, рівномірними. От, власне, губи – це ж шалене задоволення. Я помади купую, ну, не знаю, в кожному магазині. У мене їх майже, я не знаю, може штук до 100. Я люблю такі губи, такі губи, такі губи. Ви себе обмежите і потім будете почувати, якби, можливо, трошечки розчарування. Але я просто ділюся своїм досвідом. Домовились, тобто як підбирати колір брів. Я вам відкрию дуже цікаву таємницю. А у нас кожна шкіра накладає поверх перманенту свій власний фільтр. Тому кожен колір пігменту буде підмальований вами у ваш власний колір. І якщо я візьму колір однаковий, а дівчата будуть з різним кольором шкіри, їх шкіра все одно підмалює трошечки колір в той відтінок, який, власне, буде підходити саме цій жінці. Тому не хвилюйтеся, не переживайте, якщо майстер вам показав. Ми показуємо на вологому ватному диску, розтираємо колір пігменту. Зазвичай він мусить бути наближеним до кольору кореню вашого волосся. Якщо у вас корінь натуральний, якщо ви чиста білявочка, то тоді обирається від кольору шкіри, від кольору очей. Ми відштовхуємося від кольору веснянок, від почервоніння. Тобто для вибору пігменту майстер мусить урахувати дуже багато нюансів. Можна натурально зробити природнього відтінку, особливо коли він на підколені і не має чіткого контуру. У мене перше виникає питання, чому ваші підколені губи не мають чіткого контуру? Тому що майстер, який колить гіалуронку в губи, він мусить вам зробити губки так, щоб вони були симетричними. І якщо обирати, що спочатку робити, колоти чи робити перманент, зазвичай робиться перманент, потім підколюються губи. Коли ми робимо ботулотоксин, поки він стане, 2-3 тижні, ну не 2-3 тижні, до тижня часу. Потім, якщо він не вирівнюється, ми йдемо до того майстра, який вам робив ботулотоксин.
Якщо ж ви тільки вкололи ботулотоксин, то перманент брів можна робити лише через місяць після того, як ви собі робили ін'єкцію ботоксу. Губи зволожувати потрібно не в залежності, є у вас перманент чи немає перманенту, тому що зморшки довкола очей, вони старять менше, ніж кисетні зморшки біля губ. Тому що, якщо ви подивитесь уважно, буквально завтра, зробіть собі такий челендж, підіть в супермаркет, порозглядайте людей, які довкола вас знаходяться, та порозглядайте зморшки, мімічні зморшки. Мімічні зморшки довкола очей бувають навіть у дуже юних хлопчиків і дівчат, якщо в них є доволі інтенсивна міміка і сухий тип шкіри. Тому зморшки довкола очей іноді такі приємні такі промінчики, які не надають віку. А от кисетні зморшки дійсно з'являються тільки з віком. І ми мусимо всі з вами знати, що губи – це не є шкіра, губи – це є виворіт слизової, це продовження слизової, вони не мають сальних і потових залоз, тому вони самі себе підживити не можуть. І, власне, тому ми доглядаємо за губами рано і ввечері, всі мої дівчатка наносять крем для губ, а протягом дня наносять або масочку для губ, є такі прозорі, дуже приємні масочки, або бальзамчики для губ, або помади. Ще раз, блиски для губ сушать губи. Тому, якщо ми постійно користуємося блисками, не дивуємося, що у нас сохнуть губи. Також, щоб ви знали, ну, ви знаєте, стійкі помади сушать губи, правда, ви це знаєте всі дуже добре. І за губами потрібно доглядати так чи інакше. Одна дівчинка написала, та менше з тим, мастіть кремом для обличчя ваші губи і буде той самий результат. Ні, не буде. Тому що, ще раз нагадую, шкіра губ – це не є шкіра, це є продовження слизової. Тому, власне, є такий спеціальний крем для губ, його вистачає на рік часу, і для дівчат, що підколюють губи, він продовжує відстань між ін'єкціями на дуже довго, тобто він сильно подовжує, до року, півтора подовжує, тому що на підколені губи дають гарантію зазвичай 6 місяців, а далі, в залежності від того, скільки дівчинка цьомається, як часто вона цілується, як вона доглядає за губами, може триматися більше і менше. Уколи ботулотоксину в губи – це доволі боляча процедура. Ми перейшли до ботулотоксину, хоча ми заявляли тему перманент. Чи не буде протипоказанням татуювання для блефаропластики? А тепер давайте просто включимо з вами логіку. Ми зараз, якщо ви вирішили робити блефаропластику, це означає, що ваша повіка вас не задовільняє і вам будуть міняти її форму.
Тобто ви будете, скоріше за все, піднімати, забирати зайвий об'єм верхньої повіки. У вас зміняться очі, і якщо зараз вам майстер буде набивати перманент, він буде зараз відштовхуватися від тої форми, яка у вас є. А далі майстер-хірург змінить, лікар-хірург змінить форму очей. Не робіть цього, давайте ми поміняємо послідовність. Спочатку ви зробите блефаропластику, а потім подивитесь, чи дійсно ви захочете зробити перманент очей. І якщо ви зараз плануєте блефаропластику, обов'язково рано і ввечері, а можливо навіть частіше, користуйтеся, будь ласка, кремом для очей. Дуже класно загоїться шкіра. Підскажіть, будь ласка, де має бути найтовша частина брови, початок чи пік брови. Однакові вони по ширині мусять бути, голівка брови і згин зазвичай однакові по ширині. В жодному варіанті голівка не мусить бути більш масивною, тому буде виглядати мужньою і суворою. Але по правилах вони приблизно однакової ширини. Ця лінія йде паралельно до цієї, ця нижня лінія паралельно до верхньої, і вони йдуть однакової ширини, коли не підходить ваш крем для губ. Ну, питання, що таке не підходить? Ну, ми можемо, ну, це взагалі трошки не по темі, але я мушу відповісти. Дивіться, є питання, не підходить, то як? Чи бувають випадки, коли є, наприклад, алергічна реакція? Алергічна реакція може бути на будь-яку косметику. На крем для губ вона вкрай рідко проявляється, але все-таки що таке алергія? Це індивідуальна непереносимість будь-якого компоненту. Ще раз, алергія – це є індивідуальна непереносимість будь-якого компоненту того чи іншого косметичного засобу. Тому алергія може бути в кожної людини на будь-який косметичний засіб, і це не залежить від якості засобу. Відгуки по кремах для губ на 99% позитивні, дівчата зараз їх можуть написати, я користуюсь їм вже приблизно 10 років. Тобто, але є дівчата, які просто не дуже розуміють, що це, для чого це і як. Це крем для губ не дає блиску, тобто він не дає блиску, він не збільшує об'єм губ в 2 рази, він дає наповненість, він забирає зморшечки. Спочатку на губах появляються такі полосочки, просто перпендикулярні полосочки. І ми думаємо, що то сухість, а то вже формуються перші зморшки, потім які виходять як кисетні. Тому крем для губ розгладжує спочатку ці перпендикулярні полосочки і запобігає таким чином Утворенню ваших власних кисетних зморшок. Наносимо на губи рано і ввечері і на контур губ. Дівчата, які користуються багато років, вже подовжують його, постійно купують, тому що дійсно дає хороший результат. Дивіться, в кожному ефірі говорю про те, що масла самі по собі, концентровані, можуть давати різну реакцію. Тому дійсно будьте, будь ласка, уважні, можете спортити собі епідерміс. Не треба. Такі основні моменти. Не можна в місячні робити однозначно, тобто під критичні дні в нас підсилюється чутливість. Не робіть в місячні, дуже важливо це, дівчата. Перед тим не можна гуляти, бо починається кровотеча, тобто починає виділятися лімфочка, і вона виштовхує пігмент, ваші брови будуть триматися менше. В день перманенту, за пару годин до перманенту не можна пити кави. Голову дійсно треба помити в день перманенту, загоюватися вони починаються вночі, тобто можна не накануні, а в день перманенту помити волосечко. Чи сприяє утворенню кисетних зморшок надмірна міміка? Надмірна міміка не так сильно впливає на кисетки, як на інші зморшки. На кисетні зморшки впливає дуже часто, дівчата, певна постановка зубчиків. Коли зубки вивернуті, отакі, знаєте, бувають об'ємні зубки, і недостатня тканина губ. Коли жінка не напружує, в неї губочка отак привідкрита. І їй для того, щоб зімкнути губи, треба прикладати зусилля. Тому з випуклими зубками частіше буває. Міміка скоріше нічим, так? Міміка впливає на інші зморшки. А зробити губи, ну, хіба, знаєте, хіба дійсно фейс-фітнес? От подивіться, в Керол Маджо просто губи такі, як курина попка. Що вам ще про перманент дорозказати? Обов'язково подивіться розташований пігмент на ватному диску. Нам мусить взяти майстер ватний диск і показати вам колір пігменту, який буде в розтушовці. Він мусить по відтінку бути дуже схожим на вас, дуже схожим на вас, на ваш корінь, на вашу брову. Мусить бути максимально схожим на вас. Як готуватися до процедури ніби розказала. Обов'язково прийдіть, хай дівчата вам помалюють перед тим, як бити перманент, щоб намалювали вам ескіз, щоб ви з ним походили трошечки, щоб ви зрозуміли, як воно буде. Ви знаєте, що ще, дівчата, треба знати, чи нема у вас реакції на лідокаїн. Якщо ви колите губки зуби з анестезією, то значить це нормально. В анестетик, який наноситься на брови, наноситься він після першого проходу, тому що він наноситься вже на протравмовану трошки шкіру. Перший прохід робиться без анестезії, потім капелечки капаються, анестезійка на бровки, і він містить собі лідокаїн. Тому дивіться, щоб у вас не було реакції на лідокаїн. Якщо вам колять зуби з анестезією, значить у вас немає реакції на лідокаїн і все є добре.
Тобто можете спокійно. Да. Не можна онкохворим дівчатам, не можна схильним до келоїдних рубців. Там цілу анкету вам мусить дати ваш майстер, ви мусите її заповнити.
Що ми фіналимо наше відео про перманент. Якщо вам сподобався ефір, будь ласка, поставте дзвіночок, підпишіться на мій канал і до зустрічі в наступних ефірах.